Всім привіт! Субота перед Великоднем. Тут уже в Коцюбинському зовсім не людяно. В Києві теж. Всі вже уїхали чи уїжджають до, на, на села, на багаті села. Потім гробки будуть, буде показ авто, показ золота, в кого скільки є. Це так працює у нас в Україні. В кого пам'ятник більший. Таке. Я цього зовсім не розумію, тому що треба бути скромним по життю, і гроші не все вирішують. Самі страшні проблеми, як сказав один умний чоловік, це проблеми, які не можна вирішити за гроші. Тому тримаємося, будемо скромними і нагнемо ворога.